Не придушивши бджіл, не їсти меду, як казав їхній король Данило у тринадцятому столітті.
Я починаю тебе розуміти. Це страшно.
Але, хлопчику мій, ти мусиш знати, у цього народу є нічим і ніколи не прикрита ахілесова п'ята. Ці люди абсолютно позбавлені вміння прощати один одному незгоди. Навіть в ім'я інтересів загальних, високих. В них немає державного інстинкту, ти знаєш. Вони не вивчають історії, це дивовижно. Вони вже двадцять п'ять літ живуть негативними лозунгами откидання Бога, сім'ї, дружби. В них от слова «нація» остався лише прикметник. В них немає вічних істин. Тому